Очікують на щедрого добродія, зазираючи під подушки, вже всі діти України. Святий Миколай та його помічники вже завітали до сонячних дітей. Активні розваги малечі до смаку. Діти розважалися та робили фото на пам'ять. Десятирічна Надійка ділиться. На святі найбільше радіє солодощам від Миколая. Команда матусь певна, зі світлом у душі блекаути не страшні ні маленьким, ні дорослим українцям.
Коли в Кривому Розі немає світла, немає електричної енергії, ми зібралися. Ну, світло було в душі, світло було посмішки дітей, і це було радісно, і це було весело, і це було чудово. Ми дуже довгий час не збиралися в нашому сонячному просторі за ситуацією, за цієї війни. А наразі друзі організували нам таке свято. Ми вдячні всім організаторам, вдячні аніматорам, вдячні Метінвест компанії за подарунки, за увагу до дітей.
Він вже дорослий, школи немає, йому дуже скучно. Такі свята для нього – це радість. Ми приїхали аж з 17-го квартала, раді цих 1,5 години, але це того стоїло. Дитина дуже щаслива, дуже довольна.
Свято для сонячних дітей підтримав Метінвест. Зимовий суперпрезент від компанії – сертифікат на тижневий реабілітаційний тур. Для цих дітей це перший оздоровчий тур до Карпат. За словами Наталії Мельничук, для малих це чудова нагода соціалізуватися та оздоровитися, а батькам – згуртуватися.
Дитячий оздоровчий тур, де кожен день це певні екскурсії, проведені майстер-класи. Крім того, від нашої організації ще їде два спеціаліста, які будуть вести один творчий напрямок і якби реабілітаційний. Тобто там у нас корекційний педагог з нами також буде їхати для того, щоб коригувати роботу дітей в нових умовах.
У мандрівку до засніжених Карпат сонячна команда має намір вирушити на початку лютого. Ірина Павленко, Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.